Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава перша, вірші з вісімнадцятого по двадцять четвертий. Слово бо крестное погибающим убо юродство есть, а спасаемым нам сила Божия есть. Писано бо есть: погублю премудрость премудрых и разум разумных отвергу. Где премудр, где книжник, где совопросник века сего? Не убои ли Бог премудрость мира сего? Понеже бо в премудрости Божией не разуме мир премудростию Бога, благоизволил Бог буйством проповеди спасти верующих. Понеже и иудеи знамения просят, и эллини премудрости ищут, мы же проповедуем Христа распята, иудеям убо соблазн, эллинам же безумие, самим же званым иудеям же и эллинам Христа, Божию силу и Божию премудрость. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де дослідувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через буйство проповіді. Бо й юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Послання апостола Павла до євреїв з тридцять третього вірша глави одинадцятої по другий вірш глави дванадцятої. Иже верою победиша царствия, содеяша правду, получиша обетование, заградиша уста львов, угасиша силу огненную, избегоша острия меча, возмогоша от немощи, быша крепцы во бранех, обратиша в бегство полки чуждих. Прияша жены от воскресения мертвых своих, и ниже избиени быша, не приемши избавления, да лучшее воскресение улучат.
Друзи же руганием и ранами искушения прияша, еще же и узами, и темницею, камением побиени быша, претрени быша, искушени быша, убийством меча умроша, проидоша в милотях и в козиях кожах, лишени, скорбяще, озлоблени. Их же не бе достоин мир, в пустынях скитающийся, и в горах, и в вертепах, и в пропастях земных. И сии вси послушествовани бывше верою, не прияша обетования. Богу лучше, что о нас презревшу, да не без нас совершенство приимут. Темже убо и мы, толик имуще облежащ нас облак свидетелей, гордость всяку отложше и удобь обстоятельный грех, терпением да течем на предлежащий нам подвиг, взирающе на начальника веры и совершителя Иисуса, иже вместо предлежащия ему радости претерпе крест, о срамоте не радив, одесную же престола Божия седе. Що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча, зміцнялись від слабості, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців. Жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнали наруги та рани, а також кайдани й в'язниці. Камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях та горах, і по печерах та проваллях земних. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого.